Новий семестр, нові відосики про історію України. Єй! Ми розглядаємо історичні будівлі, тож сьогодні я розгляну Кам'янець-Подільську фортецю. Я там була на десь, мабуть, 13-й день народження, але фоток нема. Хоч я багато чого пам'ятаю, справді захопливе місце на березі прекрасного Дністра. Найцікавіше було, мабуть, побачити катівню. Ну, типу, знаєте, щоб нагадати собі, що той біль, який я пережила за життя, ще нічого, і завжди є куди гірше. А, історія. Розглядаємо ми не що-небудь, а одне з семи чудес України. Рік заснування неоднозначний. Вперше в історії про Кам'янецький замок згадується у грамоті 1374 року литовсько-руського князя Юрія Коріатовича, а археологічні дослідження датують її 11-12 століттям. І так, Кам'янець-Подільський досить старе місто. В ті часи, коли будувалася та фортеця, воно було і так і називалось. Замок має солідну будівельну історію. Згідно з даними Євгенії Пламеницької, аж 14 будівельних періодів від 11 століття до початку 19-го. Але якщо говорити про час, коли замок набув вигляду близького до теперішнього, то це середина 16 століття. Давайте коротко по його будові. Усі укріплення Кам'янця поділяються на дві категорії – замок і міські фортифікації. Сам замок складається з двох частин – старого замку з мурами та баштами та нового замку з земляними валами та ровами. У плані замок має неправильну чотирикутну форму, що простяглась на краю високого рогу гори від південного сходу до північного заходу. Ширина замку приблизно 50 метрів, довжина від півночі 135 метрів, від півдня 160, а посередині 180 метрів. Площа замкового подвір'я разом з прибудовами сягає 1,5 гектара. Замок оточений високими мурами, має 11 мурованих башт. В'їзд до замку зі сходу, з боку міста. Ще є новий замок, мур, міст, вежі, колодязь. І про них теж довго можна говорити, але цікавіше це історія, яка творилась в цих стінах. Отже, основні історичні події. У 1220-му, коли фортеця, ймовірно, вже була, Кам'янець належав Данилу Романовичу. У 1393-му Вітовт взяв фортецю, тільки завдяки суперечкам серед кам'янецької залоги. Влітку 502 року в замку перебував львівський та генеральний руський староста Станіслав Ходецький, який докладав зусиль для його зміцнення, забезпечення озброєнням, амуніцією. 1509 року фортеця втримала облогу військ молдавського господаря Богдана III Сліпого. 1621-го замок був в облозі султаном Османом. 18 серпня 1672 турки в кількості 300 тисяч під доводом великого візира взяли Кам'янець в облогу.
1812-го за указом російського уряду фортеця була проголошена тюрмою і ніхто більше не дбав про її збереження. Але зараз це національний історико-архітектурний заповідник і її відвідують багато туристів. Ще від себе додам, що тут був ув'язнений Устим Кармелюк, а історія цієї особистості досить незвичайна. Тож, загалом фортеця часто справлялася зі своєю функцією захисту міста, але інколи належала і окупантам. А Росія її, як завжди, знецінювала, бо це ж важлива частина історії. Що ж, дякую за перегляд і до зустрічі!